Доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцятого, ну, п'ятнадцятого березня, і настав той день, щоб йти до бджіл, дати їм трошки сиропу для стимуляції, протеїнові бліни також, рамку з пергою і меду, якщо потрібно. Цього року зазвичай я використовую іншу машину, цього року використовую цю машину з платформою. По двох причинах: щоб не тягати за собою прицеп, так що та, можна просто рампою заїхати квадроциклом на, на платформу. А по другій причині, в моєму іншому троку мотор полетів, там що міняють мотор. Чекають три тижні, сказали, треба чекати на новий мотор. Будемо ставити новий мотор туди. І такі то справи. Ну, зараз ми їдемо на точок. Точок аж там далеко. Ну і включу, подивимося, що там твориться на пасіці. А, приїхав на точок. А у нас був трошки сніг на вихідні, ще падав. Я забув шуфлю. Ну що зробиш? Прийдеться без шуфлі працювати. Щоб трошки повідкидати, бо важко. Ну нічого не зробиш. Ну, поїхали. Окей, зараз я не буду показувати, як я працюю. Я забув підставку для телефона. Як бачите, то важко, я стою майже на висоті з вуликом, то просто відкриємо, подивимося. Ну, непогано. Гарний клубок. Сьогодні вночі було холодно, сьогодні було мінус двадцять. Вони ще добре не розповзлися. Трошки менше. Ну нічого, завтра покажу роботу повністю, як я працюю. До побачення, до завтра.